Всім привіт! Доброго раночку! Ми із чоловіком виїхали у ліс. Хотіли виїхати в ліс у Деймановку, в Дейманівку. Хотіли позбирати трошки грибів, у нас гарні дощі пройшли. Але, на жаль, тут стоять дуже великі калюжі, то ми не проїдемо туди. То зараз походимо трошки в осичках, погуляємо і поїдемо шукати ще якісь цікаві місцинки, бо ми ж виїхали гуляти. Тому дивіться, чи буде в нас якийсь цікавий сьогодні контент. З грибами в нас нічого не склалося. На жаль, не доїхали, нічого не познаходили в осичках. Але приїхали на дуже гарну локацію. Це міст в Каплинцях. Кажуть, найдовший міст в Україні. Не знаю, небезпечний він чи безпечний. Уявляю, як тут було гарно, коли тут була якась вода. Залишилось трошки. Погуляємо тут, поїдемо ще кудись. Я чоловіка сьогодні задовбу. Угу. Боже, це ж прикинь?
Стрьом, там ти що, бачу, воно вже все трухло.
Та ні, ми туди не підемо. Ага, ти прикинь, як його хтось же ж. А он там в лісі могли б бути грибочки. Ну що, будемо переходити, ні? М. Щось він там уже підгнив, мабуть, не будемо. Так, куди б його нам іще б з'їздити? Чоловік на мене так подивився. Ну, пішли туди пройдемося, да? Таки ж ми заїхали в ліс у Харківцях. Тут такий невеличкий лісок. Побродимо тут, погуляємо. Поїмо бутербродиків, що я їх даремно доробила. І поїдемо, мабуть, на дачку робити дачний контент. Бо щось у нас із природним нічого не вийшло.
Я дуже сильно люблю збирати гриби, то вже як настане осіння пора, буду виїжджати. Знову ж таки просити або чоловіка, або ми із татом їздимо, він також грибник у мене. Навчив мене збирати грибочки, і будемо з ним їздити по різних лісах збирати. Дуже хочеться нам у великий ліс по білий з'їздити, то буде щось цікавеньке. Все, ми нагулялися, подихали. Їдемо далі. Їдемо на дачку. Там будемо щось робити, працювати, скільки можна відпочивати. Зараз зробимо обідній перевал і точно вже їдемо. Це вже точно. Ага, виламує вона двері. Я додому.
Та ну, я слушаю.
На природі їжться саме найкраще. Все, ми вже на дачці, будемо робити роботу. Коли перчатки лише ліві, а правих вже немає. Стерлись. В нас, коли ось на цьому місці не було ось цього навісу, у нас тут росла травичка. І ми заходили в гараж, у нас було все чистенько. А зараз тут сонця немає, травички немає, і ми наносимо дуже велику пилюку нам у гараж. То ми будемо засипати тут все щебенкою, щоб воно трошки і вид був гарніший, і не наносилась пилюка.
А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Я... Я... Я...
Фінальний результат того, що зробив чоловік. Ось стільки ще залишилось.
Промежуточный
Проміжуток. Ну, фінальний на сьогодні. Ось стільки залишилось нам іще засипати. І ось стільки зробили. Наш останній етап на сьогодні – це вивезти сміття на сміттєве поле. І будемо їхати додому відпочивати, бо за сьогодні дуже втомилися, бо неймовірна спека. То зараз чоловік заїде, ми завантажимось, приїдемо, привеземо прицеп і все. Дякуємо, що дивилися. Пока. Ось це все поїде на сміттєве поле. А ви думали, що це кінець? А це не кінець. Ми йдемо на річку.